В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 10 листопада, саме цього дня укладено знамениті Батуринські статті. За наказом царя Петра І заарештовано гетьмана Павла Полуботка. Цариця Катерина II ліквідувала в Україні гетьманство, а від фашистів були визволені міста Радомишль і Попільню. Та народилися такі відомі українські діячі, як Кобзар Терентій Пархоменко і поет Терень Масенко. Вшановується пам'ять видатних українських поетів Леоніда Глібова та Івана Котляревського і знаменитого історика-філолога та етнографа Михайла Максимовича. А ще сьогодні відзначається Всесвітній день молоді і Міжнародний день бухгалтерії. А в народному календарі Параскева. Колись цього дня жінки не прали і не пряли, щоб не нажити 40 гріхів. Головна подія кінця минулого тижня. Уряд приступив до створення Національної суспільної телерадіокомпанії України. Вона створюється на базі обласних державних телерадіокомпаній та інших державних телерадіоструктур, які ліквідуються. Подробиці у наших наступних випусках. І далі про фронтову ситуацію на сході України, довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. За минулу добу на Донбасі загинули 3 наші воїни, 4 поранені. Вчора бойовики кілька годин поспіль запекло штурмували Донецький аеропорт, який героїчно захищають житомирські десантники. У полоні в терористів перебувають близько 500 українців. Цієї ночі в Донецьку лунали залпи, кілька районів залишилися без електропостачання. Офіційний Вашингтон висловив серйозне занепокоєння у зв'язку з посиленням військової активності на території Сходу України, окупованій бойовиками. Продовжується збір коштів для важкопораненого на Донбасі десантника Максима Ящука з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів, отож закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку 41 49 49 78 08 53 44 34.
Благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують на Східному фронті теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон 097 250 87 11. Контактна адреса у Бердичеві, вулиця Європейська, 81. Спецвипуск продовжить черговий відгук на наш патріотичний телевізійний проект «Єдина країна».
Я вважаю себе патріотом на 100%, тому що я народився і живу в Україні. Ну, те, що зараз происходить на сході України, я вважаю, це неправильно. Тому що якомусь там промовчу закортілося відвоювати нашу Україну. Це все почалось з Криму, тому що ми добровільно йому віддали Крим, а йому цього оказалось мало. Тому він вирішив.
Хто він?
Путін. Україна має бути єдиною нероздільною державою.
Якою ви її бачите в майбутньому?
Сильною, процвітаючою, прогресивною, на першому місці серед всіх країн.
І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Вчора в області пройшли заходи з нагоди Дня української писемності і мови. У Житомирі відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Поводир», номінованого на премію «Оскар». Нічний вибух, який стався в харківському пабі, визнаний терактом. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня, бережіть себе. До завтра.